Сьогодні у Моя Профешн Барселона, селебриті та найгучніші івенти. Це фантастичне місце, краща подія в моєму житті.
Невозможно мощное действие.
Warto to zobaczyć.
Та супермодель Бар Рафаелі з ексклюзивним інтерв'ю для М1.
Привіт, M1.
Спорт, модні вечірки, знаменитості – усе це у сонячній та яскравій Барселоні. Моя профешн запрошує вас до Іспанії на наймоднішу та найпрестижнішу спортивну подію – Spanish Grand Prix Формула-1. Цього року захід об'єднав відомих гонщиків, шанувальників спорту, яскравих подорожей, а також голлівудських селебритіс. Серед останніх обличчя брендів Armani, Gucci, Valentino та Victoria's Secret, супермодель Бар Рафаелі.
I have a martini in one hand and watch the race while drinking something amazing
Це прекрасний захід. Мода, спорт, спілкування. Все поєдналося тут, у Барселоні, на розкішній Мартіні Тераса. Атмосфера мені нагадує 60-ті роки, коли всі красиво одягалися, приїжджали на подію, знайомилися, насолоджувалися змаганнями.
having fun. It's a social gathering that I think is sure
Раньше, в 60-х, 70-х, действительно, формула была настоящим fashion-event ом. А сейчас подразумевает собой более шик действия, я бы сказала.
Кейт Андервуд – модель і фотограф українського походження.
Я обожаю рассказывать всем по работе, своим друзьям, насколько действительно Украина мне дорога, близка, и особенно Киев, в котором живут невероятные люди, добрые, душевные.
Кейт мешкає у Нью-Йорку, однак більшу частину свого життя проводить у подорожах. Андервуд знімається для відомих брендів та сама знімає для світових глянців.
Барселона – это мой первый рейс. Снимаю атмосферный репортаж.
Знаменитість колекціонує взуття, обожнює одяг від Лілії Літковської.
Ношу, наверное, только единственную литковскую. И вот у меня литковская Go Choose на мне. Точно так же, как и платье, кстати.
Барселона – це ідеальне місто для такого заходу.
Філіппе Масса – віце-чемпіон змагань «Формула-1» у 2008 році. Із 2014-го гонщик бере участь у змаганнях у складі команди «Вільямс Мартіні Рейсінг».
Я обожнюю приїжджати сюди. Наша команда посіла третє місце у чемпіонаті минулого року, так що я з нетерпінням чекаю на нові змагання і сподіваюся на не менш вражаючий результат.
У вільний від роботи час бразилієць обожнює подорожувати Європою та цікавиться спортом.
Учора я ходив на футбол і гуляв містом, але сьогодні час зібратися і зосередитися на змаганнях. Вони дуже скоро, а тому варто приділити час не тільки розвагам, а й тренуванням.
Немало часу тренуванням та спортивній формі приділяє інша учасниця команди «Вільямс Мартіні Рейсінг» Сьюзі Вульф.
У Барселоні спеціально для глядачів «Моя профешн» Сьюзі та її персональний тренер влаштували відкрите тренування. Гонщиця показала кілька найефектніших вправ, які допоможуть кожній підготувати своє тіло до пляжного сезону. Як запевняє сама Сьюзі, попри те, що її тренування на болідах інколи сягають 9 годин на день, спортсменка обов'язково знаходить час для фітнесу. Коли я тренуюся на болідах, я зазвичай себе не дуже виснажую у спортзалі, адже для участі у змаганнях та заїздів потрібно чимало енергії. Але все ж я намагаюся щоранку виконувати хоча б мінімальну фітнес-програму. Я завжди думаю, я зараз не вдосконалюю себе, не займаюся, але в цей час мої конкуренти займаються. І це підвищує їхні шанси на успіх. Для мене такі думки – найкраща мотивація не пропускати заняття спортом. Фешн, спорт, розкішна архітектура та пляжі – не єдине, чим славиться Барселона. Саме тут, у серці Каталонії, справжні гурмани можуть спробувати унікальні та здорові гастрошедеври із риби, морепродуктів, соковитих іспанських овочей та фруктів.
Кухня Каталонії дуже багата. Тут, у Барселоні, ви можете скуштувати такі страви, які не приготують для вас більше ніде у світі. Сьогодні я радий пригостити гостей Формула-1 своїми авторськими закусками. До речі, смакуючи такі страви, ви завжди будете у формі, адже секрет наймоднішого образу – ідеальне спортивне і струнке тіло. Такі вечірки об'єднують безліч зірок, успішних спортсменів та цікавих гостей. Це заходи для тих, хто захоплюється артом, ведуть активний спосіб життя та багато подорожують. Я неймовірно радий відпочивати серед такої публіки.
До рейсингу лишаються лічені години.
Здесь жара 30 градусов, и вот этот звук, невозможно мощное как бы действие. И я, честно говоря, очень жду, <laughs> я в ожидании.
Спортсмени завершують останні приготування, а гості події та знаменитості поки мають нагоду отримати задоволення від невимушеного, розміреного та спокійного ритму життя на світовому курорті. Я обожнюю атмосферу Барселони. Це так приємно – прокидатися щоранку, йти на пляж, випивати там келих прохолодного коктейлю, а ввечері обов'язково зустрічатися із друзями на красивій терасі.
Собственно, люди поэтому более casual. Есть какая-то небрежность и шик в то же время. Конечно же, все на низком ходу, никто каблук не оденет. Ну как, такой минимальный, может быть.
Тим часом до початку змагань Формула-1 лишаються лічені хвилини.
Це мій перший візит на змагання Формула-1. Враження просто неймовірні. По-перше, тут ідеальна організація. По-друге, на цю подію люди з'їжджаються з усього світу. Тому, самі розумієте, атмосфера тут неповторна.
Британська команда Williams Martini Racing була заснована у 77-му році. У складі команди участь у змаганнях брали чимало найуспішніших гонщиків Формули-1. На Spanish Grand Prix Формула-1 до Барселони команда прибула у складі чотирьох спортсменів: Філіпе Масса, Валтері Ботаса, Сьюзі Вульф та Клер Вільямс.
Я обожнюю Філіпа Маса. Я бачив його, і мені навіть вдалося сфотографуватися із ним і трохи поспілкуватися.
Гості затамували подих. Автогонщики готові до нових перемог, а спортивні боліди уже на старті. Я не могла відірвати очей від пілотів та їхніх авто. Це просто нереально круте видовище. Якоїсь миті я навіть подумала, шкода, що я сама не автогонщиця. Можу тільки уявити, скільки адреналіну та емоцій вони отримують під час змагань.
Це були прекрасні змагання. Усі члени команди Мартіні Вільямс просто молодці. Я вже із нетерпінням чекаю на наступний рейсінг. А сьогодні, сподіваюся, ми класно розважимося та відсвяткуємо закриття події.